Які враження у тебе від сьогоднішньої гри?
Ми налаштовувались на бій і знали, що буде важко і емоційно, і фізично. Приїхали, передматчеве тренування було, ми попробували поле і зрозуміли, що буде нелегка гра. І так воно і вийшло. Було дуже багато боротьби, емоцій, як ми бачили, дуже багато було. Не знаю, для мене не футбольних емоцій, але я задоволена, що наша команда впоралась з цим випробуванням, тому я задоволена грою.
Як на твою думку, хто з вашої команди відіграв сьогоднішній матч найкраще?
Зараз важко виділити когось. Я задоволена всією командою, всі проявили характер свій футбольний. Я думаю, всі відіграли на свою повну силу, як могли. Тому <laughs> треба аналізувати гру, там буде вже видно, хто відіграв найкращий матч. Я задоволена всією командою зараз.
Які плани загалом на сезон, яке місце плануєте зайняти в кінці по результатам всього сезону?
Ну, хочеться посісти найвище, ну, наскільки ми можемо найвище місце. Ми тренуємося, готуємося до кожної гри, відповідально підходимо, всі дівчата викладаються на всіх матчах. Ми просто на кожну гру виходимо віддати всі свої сили, показати свою гру. Тому хочеться найвищих місць в турнірній таблиці.